Вітаю вас, дорогі близнюки! Давайте глянемо, який же буде квітень для вас. Для вас квітень, звичайно, буде також дуже значущим своїми новими енергіями, з планетами, які розвертаються і починають рухатися в прямому русі. А ці планети для вас дуже важливі, тому що це Меркурій, це Венера. А Меркурій – це ваша планета, яка є вашим покровителем. І Меркурій і Венера будуть у вашому 10-му домі гороскопу. 10-й дім – це про команду, це про роботу, про кар'єру, про діяльність, про статус. І так, давайте глянемо, що ж для вас буде відбуватися в квітні, які поради вам дають карти Таро, що вам може заважати рухатися вперед, а що буде однозначно допомагати вирішувати ваші питання. І плюс ми візьмемо ще одну карту, допомогу. <clears throat> Подивимося магічні послання богинь на колоді Дорен Вільче. І глянемо, в чому ж вам буде така підтримка від богинь. І так, основна енергія місяця для вас, основна карта для вас – це двійка кубків. І глянемо ще одну карту, яка може якось затрудняти ваш шлях. І одна карта, яка покаже, що вам допоможе позбутися всяких негараздів, якихось ситуацій. І подивимося ще підказку від богинь, послання богинь, що вони хочуть вам передати. І так, давайте почнемо. Квітень місяць для вас іде в таких енергіях партнерства. Коли вам потрібно буде, можливо, заручитися допомогою іншої людини, партнера, як в бізнесі, так і в стосунках. В квітні, можливо, для вас якісь цікаві знайомства. Можливо, ви зустрінете людину, яка вам буде в чомусь допомагати. І ця зустріч буде така, знаєте, взаємовигідна, коли і тій людині з вами буде цікаво працювати, і вона буде, ну, отримувати якісь щось для себе, і якусь вигоду і користь. Але і ви з цією людиною також будете дуже плідно взаємодіяти. Це карта такого взаємного співробітництва, карта підтримки, підтримки і в роботі, і в стосунках. Але так як у вас дуже активний 10-й дім, то основна увага, я так розумію, буде для вас саме в вашій діяльності, в роботі.
Для хто не в стосунках, можливо, будуть якісь нові зустрічі, якесь кохання, можливо, побачення. Ця карта про стосунки, в яких, знаєте, є таке взаєморозуміння, є підтримка, є і духовний, і сексуальний зв'язок. Ця карта про відносини, в яких ви рівні. Коли дві повноцінних особистості зустрічаються для того, щоб створити якийсь новий союз, цікавий. Ця карта двійка, вона маленька, але ця карта, знаєте, вона активна і вона на перспективу. З цієї карти може, з такої маленької двійки, може прорости велике кохання, великий союз, в якому вам буде затишно, комфортно, коли ви знайдете от таку свою людину, свою другу половинку. Давайте трошки більше поговоримо про роботу. Якщо ви в квітні місяці задумали відкрити якусь свою справу, то, звичайно, вам це вдасться, навіть тут немає ніякої мови, але починайте відкривати, оформляти, можливо, бізнес аж після 15 числа, коли уже ваша планета Меркурій, коли Венера в вашому 10-му домі, в домі роботи, кар'єри, коли розвернуться, будуть в прямому русі. І тоді вони будуть вам допомагати. Перший тиждень квітня, швидше за все, це буде час якихось затримок, зміни планів, переосмислення, можливо, цілей, якихось ваших бажань внутрішніх, можливо, ви щось почнете передумувати для того, щоб зробити краще, ніж ви планували. Можливо, навіть протягом першого тижня, знаєте, якась затримка в чомусь, затримка в документі, затримка в якомусь важливій якійсь інформації. Хто працює в торгівлі, хто в сфері послуг, протягом першого його тижня квітня, можливо, до вас будуть повертатися старі клієнти. От, а вже після 15 числа там уже все зовсім по-іншому. Там нові люди в вашому житті, люди, з якими теж буде комфортно. Можливо, на роботі якісь зміни також будуть. І ці зміни тільки на краще. Якщо ви плануєте підписувати якісь юридичні документи або якісь договори, а по двійці кубків це цілком можливо, то в перший тиждень квітня будьте дуже уважні, тому що там можуть бути якісь помилки. От уважно перечитуйте документи, звертайте увагу на оцей дрібний шрифт. От, і тільки тоді підписуйте. Ну, а найкраще, звичайно, якщо можливо перенести підписання таких договорів, домовленостей, то переносьте після 15 квітня. В фінансах. Ну, фінанси, знаєте, тут можна сказати одним реченням. Ви любите гроші, гроші люблять вас. У вас з фінансами також будуть такі гармонійні стосунки, якщо так можна сказати. Гроші будуть приходити, вони будуть вас радувати. Можливо, навіть теж перша половина квітня гроші будуть повертатися від якоїсь раніше зробленої роботи, від ваших колишніх клієнтів, якщо ви в бізнесі, в торгівлі або в сфері послуг. Порада за такою картою, знаєте, об'єднуйтеся, об'єднуйтеся з кимось і рухайтеся з цією людиною от в одному напрямку, до якоїсь спільної мети. Але об'єднуйтеся з людиною, якій ви беззастережно довіряєте. І навчіться домовлятися. Не будьте такими швидкими і різкими. Вмійте контролювати свої емоції, тримати такий баланс в емоціях, не висловлюватись різко. Вмійте знаходити оці точки дотику. Домовляйтесь, тримайте баланс і гармонію, і буде вам щастя. Так, щодо здоров'я, я хотіла тільки сказати, що будьте обачні, тому що цей аркан може застерігати, що можуть з'являтися хвороби, які передаються повітряно-капельним шляхом, або навіть венеричні хвороби. Тому бережіть своє здоров'я, застерігайтесь, і також нічого вам не зможе тоді зашкодити. Давайте глянемо, що ж може створювати вам якісь труднощі протягом квітня. Сімірка пентаклів. Це карта, знаєте, не карта швидкості, карта, коли ви хочете вже отримати результат, а результата немає. І це може вас якось засмучувати. Але це карта про терпіння. Вмійте проявити терпіння. Дочекайтеся того результату, от, можливо, протягом першого його цього тижня, квітня, ви можете уже якось швидко все хотіти зробити.
роботу змінити, відкрити бізнес, вам захочеться вже швидко, швидко, а результату не буде. Або будуть затримуватися, скажімо, якісь документи, якась технічна документація буде затримуватись, якісь ділові папери також будуть в затримці, або буде, вам треба швидко кудись поїхати, полетіти, а тут затримки з перельотами, або взагалі може бути так, що якась помилка і вам не вдасться полетіти тим рейсом, яким ви планували. І це може викликати у вас от такі емоції. Просто будьте готові до цього, знайте, що треба проявити просто терплячість. Все, врешті-решт, станеться найкращим для вас способом. Що може вам допомагати в квітні? Ну, звичайно, король Пентаклів. Вам може допомагати ваш оцей внутрішній ресурс, ваше розуміння, чого ви хочете в житті, ваше розуміння, куди ви рухаєтеся. Звичайно, фінанси, тому що для вирішення якоїсь справи потрібно буде фінанси, і ці фінанси, схоже, будуть такі, ну, значущі, не маленькі, які треба вкласти для того, щоб щось отримати. Оце вам буде допомагати. Плюс це карта про те, що допомагати може і людина, яка поряд з вами. Людина з вами — це може бути, не знаю, батько, старший брат, якийсь дядько, людина з роду, до якої ви прислухаєтеся, до якої ви можете звернутися за порадою, і вона допоможе. Це може бути людина, яка, скажімо, проінвестує ваш бізнес, вкладе фінанси, і це допоможе відкрити вашу справу, яку ви давно вже мрієте зробити. Тому звертайтеся за такою допомогою, і ви, звичайно, її отримаєте. Ну, а взагалі це карта ресурсу вашого внутрішнього. Це і здоров'я, це і оця витримка, це і вміння знайти оцю внутрішню гармонію, вміння збалансувати свої емоції. Це також про це, це також вам буде дуже допомагати. І давайте глянемо, яке ж послання нам підготували богині. І у вас богиня Фрея. Це про сміливість. Не бійтесь діяти ризиковано і навіть, бачите, як написано, ризиковано і навіть дуже так активно. Не піддавайтесь страхам. Будьте готові сприймати життя як якусь пригоду. Будьте готові до цих пригод, вірте в те, що все у вас вдасться, але будь-які починання, ну от плануйте після 15 квітня, коли всі планети, і ваша планета Меркурій, і Венера, планета фінансів, планета ресурсу, буде в сприятливому для вас становищі. І так, богиня Фрея – це про сміливість. І вона закликає до вас, вона хоче вам сказати, що зараз місяць квітень – це не той час, коли потрібно бути надміру таким, осторожність проявляти. Зараз, навпаки, час діяти сміливо, час сміливих рішень по здійсненню вашого такого сокровенного бажання. Фрея каже, що успіх приходить не тільки до тих, хто дуже все добре пропрацьовує, хто повертається назад, хто якось свої помилки проробляє. Це, звісно, так, але для вас зараз актуально от повністю присвятити себе реалізації своєї мрії. Фрея закликає вас зберігати оцю таку внутрішній такий настрой, внутрішню установку на успіх. І тільки так ви його досягнете. Насолоджуйтесь своєю сміливістю, навіть такою активністю, безстрашністю. Святкуйте успіх своїми друзями, знайомими, партнерами. Ну, от дозвольте собі відчути оцей момент свята. Фрея – це скандинавська богиня землі, богиня свята, пристрасті, богиня плодючості. Вона, бачите, біля неї кішка, вона пересувається на такій колісниці, яка запряжена кішками. І рухається ця колісниця по мосту з веселки між небом і землею. Ця богиня також закликає вас бути активною у пошуку партнера, тому що квітень – це той час, коли ви зможете знайти свою половинку. Ось, і ця половинка ваша буде для вас партнером, такою, як справді, як другою вашою половинкою. Вона буде вносити радість, щастя в ваше життя. І Довіртесь у цьому поклику серця, довіртесь своїм почуттям. Фрея також, знаєте, що цікаво в імені цієї богині, що на її честь була от названа англійською мовою Фреді, день неділі, день тижня, п'ятниця. І цей день, п'ятниця, з чим вона в нас асоціюється? Вона асоціюється з закінченням робочого тижня, з закінченням роботи і з тим, що приходить час святкувати, приходить час вихідних, час, коли можна дозволити собі от таку радість, дозволити собі побути з партнером, десь відвідати гарні місця. От. І ця богиня каже: будьте готові слідувати своїй мрії, будьте готові до пригод, бо ці пригоди дуже хочуть ввірватися в ваше життя. Ваше життя так само хоче ввірватися і нова робота, новий бізнес, нові стосунки, хто вільний. От, і дозвольте собі це зробити. Бажаю вам, дорогі близнюки, нехай квітень пройде для вас найкращим, найвищим способом.